Є щось, що я маю тобі розказати, але не питай мене. Ти мене просто вбиваєш. Що сталося? Ти виграла нову лотерею чи поїхала на Балі? Це не для твоїх вух. Я не витримаю. Ти вийшла заміж? Ти купила сукню, яка мені сподобалась? Ти не сказала, що в тебе є хлопець? Я просто зробила нові квіти. Ось фото. Скоро мене доведеш до сказу зі своїми квітами. Так, і це секрет не для всіх. Я думала, ти виходиш заміж або навчилась їхати на мотоциклі, а ти всього лиш зробила квіти. А що? Я вважаю, що це дуже важлива новина. Ти мене взяла. Я думала, ти світ врятувала, а ти квіти. А завтра я тобі розповім про моє нове хобі. Готова. Може, ти почала колекціонувати пляшки з водою? Та ні, але воно буде ну ще цікавіше.